Пом'янник за живих. Пом'яни, Господи Ісусе Христе, Боже наш, милості, щедроти Твої від віку сущі, заради яких Ти став людиною і розп'яття і смерть, заради спасіння православно в Тебе віруючих, перетерпіти зволив єси. І воскрес із мертвих, і вознісся на небеса, і сидиш праворуч Бога Отця, і милостиво споглядаєш на моління тих, хто смиренно всім серцем призиває Тебе. Прихили вухо Твоє і почуй моє смиренне моління, нікчемного раба Твого, серед пахощів духовних, що приношу Тобі за всіх людей Твоїх. І найперше пом'яни, Господи Ісусе Христе, Боже наш, Церкву Твою святу, соборну і апостольську, що чесну свою кров за неї пролив єси, і утверди, і зміцни, і пошир, збагати за мири, і непереможною від ворогів пекельних повік збережи, розбрат церков втихомир, думки поганські вгаси, єресі знищи і скорени, безбожництво вигуби і на ніщо силою Святого Твого Духа перетвори. Поклін. Владу нашу миром оточи і від усякого ворога й супротивника охорони. Вклади в серце їм усяку добру і спокійну думку про церкву Твою святу і про всіх людей Твоїх, щоб і ми в спокої тихе і безтурботне життя провадили в істині й вірі, у всякому благочесті та чистоті. Поклін. Спаси, Господи, і помилуй святійших вселенських патріархів православних, святійшого Отця нашого ім'я, патріарха Київського і всієї Руси України, преосвященніших митрополитів, архієпископів, єпископів, пресвітерів, дияконів, весь чернечий чин і весь причет церковний, що поставив єси їх пасти Твоє словесне стадо, і молитвами їх помилуй і спаси мене, грішного. Поклін. Спаси, Господи, і помилуй Отця мого духовного, ім'я, і святими Його молитвами прости гріхи мої. Поклін. Спаси, Господи, і помилуй батьків моїх, братів, сестер і рідних моїх, і всіх родичів моїх та друзів, і даруй їм мир Твій та все добре. Поклін.
Спаси, Господи, і помилуй старих і молодих, бідних сиріт, вдовиць, хворих, засмучених, тих, що в біді, в скорботі, в злиднях, в неволі, у в'язницях, на засланні, особливо ж тих, що за Тебе і віру православну, безбожниками, відступниками та єретиками переслідувані, пом'яни їх, відвідай, укріпи, заспокой і скоро силою Твоєю полегшення, волю і визволення їм подай, поклін. Спаси, Господи, і помилуй доброчинців наших, що допомагають нам, жаліють і доглядають нас, дають нам милостиню і просять за нас, недостойних, молитися за спасіння і вічних благ Твоїх отримання, поклін. Спаси, Господи, і помилуй посланих на службу тих, що подорожують, отців, братів і сестер наших і всіх православних християн, поклін. Спаси, Господи, і помилуй тих, кого безумством своїм я спокусив і з правдивої дороги звів, а на погані й негідні діла напровадив їх. Божим Твоїм промислом на істинну путь знову їх настанови. Поклін.